Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА», запчастини на трактора ю ем зет ем те зет. Хочу сьогодні показати замовлення нашого клієнта, так, таке цікавеньке по е, ЮМЗу. На, їде на село Богданівка, Дніпропетровська область, сума замовлення чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят чотири гривні. Що тут у нас є? Ну, по-перше, це бортові на ю ем зет, абсолютно нові. Є також ще БУ зняті з трактора, перевірені без вироботки. Вони коштують по дві сто, а ось ця нова коштує дві шістсот. Зараз трошки поближче вам покажу по зубах її, щоб ви бачили. Також у нас ще є такі шестерні і по ем те зе. Е, зняті по ем те зе коштують там в районі восьми тисяч гривень. Нові Білорусь виробництво коштують в районі двадцяти тисяч гривень штучка. Ось так виглядають зуби. Я ще помітив, що на нових заводських бортових ось такі щоси роб-, робили на заводі чомусь. Ось чотири, бачите? Я по них знімав відео, як зараз пам'ятаю, двадцять третього числа прошлого року перед війною. За день до війни я їх зняв, виставив відео і почалася війна. Ось. Так, далі тут у нас стакан правий заднього моста, стакан підшипників. Також це в нас зі зберігання новий. Є також ще беушні, е, але також перевірені. Це новий, понятно, що в нього підшипники під запресовку. Е, беушні ми також перевіряємо, щоб були підшипники під запресовку і щоб не було тріщин, тріщин так, по них. Ну і по отворах, щоб все було порядок. Зараз я вам також покажу. Це в нас підшипник ось сюди, бачите? Тобто не провалюється, це дуже добре. Такий в нас стакан коштує, продали його тисяча шістсот гривень, але це там, можливо, ще одна штучка залишилася, більше їх нема. І, е, беушні там в районі там, тисяча гривень, по-моєму, коштують. Але це такі запчастинки, що я вам зараз показую, що зараз ніхто їх не робить, їх просто нових нема. Тобто треба шукати або десь зі зберігання, щоб у когось були, але це таке, е, ну, дуже-дуже складно, так? Е, або брати БУ перевірене. Тобто бі-, більше варіантів немає, їх просто зараз ніхто не робить, і це факт. Далі по замовленню стакан передній ка пе пе в нас, так, що зверху стоїть, по ціні коштує тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Далі підшипнички тут у нас по щепленню двісті шістнадцять, це в нас бі бі сі Латвія, ось такі, дуже непогані підшипники, і по них дуже приємні ціни. Ось, наприклад, такий в нас коштує, е, чотириста шістдесят гривень і двісті десять, також Латвія, по сто вісімдесят вісім гривень. Далі прокладки задній міст ю ем зет Пароніт, і там ще є на коробку також Пароніт. Ось, наприклад, на коробку коштує двісті двадцять гривень у нас комплект. Далі сальнички тут різні є в нас, і в щеплення, і задній міст, і резинки також на задній міст. Далі підшипнички чотириста одинадцятий це в нас Кінекс Словакія. І двадцять дев'ять, двадцять два, вісімнадцять задній міст це в нас Росія з залишків Г П З тридцять чотири. Йдуть вони в нас по дев'ятсот гривень. Ще є такі ж, е, такі в нас Китай, але Словакія їх чомусь, ми, чи ми не можемо знайти, чи вона їх не робить, не знаю точно. Так далі. Це в нас шестерня заднього ходу ка пе пе ю ем зет на двох підшипниках стоїть. Кована, калина, віз-, е, вісімдесят друга це шестерня її номер. Е, коштує шістсот вісімдесят гривень. Е, так що, друзі, ось такі в нас є запчастинки, навіть щось є, бачите, по, е, зі зберігання щось є, але небагато. Розпродаємо потрошку, так щось закінчується. Ось так що, будь ласка, кому що, кого що зацікавило, кому що потрібно, телефонуйте, з задоволенням, з радістю вам відправимо по всій Україні без передоплати наложеним платежем. Дякую за перегляд, мирного нам неба, пока.